По-перше, хочеться всіх привітати. Всіх захисників, хто там, наразі там, хто з там відти вернувся, хто прийшов. Всі ми є захисники. Всім волонтерам подякувати, які нас підтримують, і всім людям, які надають волонтерам те, що вони нам привозять. Бо ми є всі е, в своїй мірі, от кожен в своїй мірі захисник вітчизни.
З гордістю розповідає герой сюжету про своє коріння. Дідусь з бабусею ревно підтримували бандерівський рух на Галичині, за що відбували покарання в Сибірі. Народився і зростав Сергій у родині сільської інтелігенції. Мама – педпрацівник, тато – агроном. Останні десять років Сергій Маслюк проживає у Нетішині. Справжній патріот своєї держави вже на початку гібридної війни в Україні активно відстоював свою громадську позицію. Згодом добровольцем пішов в армію.
Майдан – це дуже хороша річ була, це була свобода, от, воля, там дихалося іначе, там повітря було іначе, там, там все було іначе, там хотілося жити. Просто одна біда, на мою думку, чисто моя така суб'єктивна думка, що він не достояв свого, він не дожав. Я як побачив новини по телевізору розстріл під Волновахою на трасі отоді, і воно мене якось дуже збурило, бо це було з нашої сторони досить непрофесійно, неорганізовано. Я, я не зрозумів, де наші офіцери, де командири, які би мали виставити охорону, секрети поставити у будь-якому місті, де йде маршем колона, де вона спиняється, обов'язково виставляється дозор, висилається, ставляться секрети, ставиться охорона, нічого не було зроблено і тупо хлопців розстріляли. Це мене дуже, дуже якось так, не знаю, напрягло мене. І я поїхав в військкомат, речі взяв, жінці сказав, що мене визвали, речі взяв. Що іще мене не дуже хотіли брати. От афганці в той момент не дуже хотіли брати офіцерів, то я сказав, що я звідси вже не поїду.
Після проходження двомісячної підготовки на Яворівському полігоні з побратимами потрапив на фронт. Відтоді разом і до кінця.
Ми призвалися п'ятнадцятого серпня. У нас практично майже два місяці було учебки. У нас комбат дуже розумна людина, дуже так він за солдат переживав. Нас мали раніше кинути, він не згодився, поки люди не навчаться користуватися зброєю, поки не буде взаємодії, взаєморозуміння, виконання команд, і поки якась елементарна підготовка не проведеться. От нам з цим повезло. Ми Я своїх хлопчиків підготовив.
Спершу Сергій, командир взводу одинадцятої роти двадцять четвертої бригади, мав завдання контролювати тридцять перший блокпост, коли там було особливо гаряче. Згодом захисник був призначений командиром переправи через річку Сіверський Донецьк. Загалом в зоні антитерористичної операції пробув майже чотирнадцять місяців, нині дембель.
Де були, були з самого початку заїхали наш батальйон в Кримський, село Кримський і тридцять перший блокпост. Це сама перша лінія, нульовий блокпост рахувався, він був закритий довгий час і для журналістів, і для волонтерів, і для всіх, бо туди реально було неможливо комусь, бо тільки якщо сепаратисти бачать, якась машина до поста під'їжджає з любої сторони, неважливо, вони зразу починали обстріл поста. Але так сталося, що нас кинули під кінець служби на останні три місяці, нас кинули у Донецьку область, Авдіївку. Як нас тільки кинули на тридцять, під тридцять перший у посадку на два дня, і ми туди стали, і, а там вона виявилася повністю замінована, і ще навіть весь батальйон не став на місце, а ми стоїмо посеред посадки, якось туди в'їхали, оглянулися навколо, навколо розтяжки міни. І ми за дві години шість розтяжок зняли, і, і в мене ні одного раненого навіть не було.
Важливо мати холодну голову і гаряче серце, не піддаватися емоціям, а ще виконувати свою роботу професійно. Сила характеру й духу цього чоловіка, його відданість державі вражає. Тільки власним прикладом за умови суворої дисципліни Сергій Маслюк заслужив неабиякий авторитет серед побратимів. Надважливо під час несення служби, на думку командира, дотримуватися й сухого закону. Доводилось бути і психологом, і батьком, адже війну кожен солдат переживає по-своєму.
Це самий великий біч в армії – це спиртне. І, на жаль, я з багатьма волонтерами говорив, говорю, везіть, що хочете, не везіть спиртного, не везіть пива, не везіть спирту, не везіть горілки, кажу, бо не треба тут цього. Нехай хлопці стрес знімуть, не треба їм знімати то. А якщо в нього крепкий стрес, то я побачу, я його відправлю в госпіталь на три-чотири дня, нехай собі заспокійливе поп'є, то приїде і, і все буде нормально. А найважче добитися того, щоб вони виконували кожне твоє слово.
Правильно вони рахують, ти командуєш неправильно, вони це мусять виконати, бо у кінечному результаті і за успіх, і за поразку, і за поранення, і за вбиті відповідає командир.
Доводилося організовувати й побут солдатів.
Про умови дуже трудно говорити. Одного разу до нас попали журналісти з Інтера, вони у нас брали репортаж. Там дуже добре видно, от, які ми були. Не миті, не бриті, ми майже місяць не милися, ми старалися до восьми годин от, ранку всі свої справи там поробити, сходити в туалет, випити кави по можливості, то якщо є де от розвести вогонь, чи буржуйка гарно гріє, щоб можна там котілок два скип'ятити води, щоб хлопці кави попили. Все. Після восьмої починається обстріл, ну, який тривав то практично безперервно кожного дня до чотирьох-п'яти годин. Після того починає сіріти, обстріл закінчується, ми вилазили, починали щось їсти, щось деякі траншеї розбиті, щось укріплювати, бліндажі укріплювати. Нам одежі не хватало, волонтери привозили. Рукавиці, балаклави теплі, шапки теплі, сапоги, дутики такі, гумові, теплі, щоб е, ну, все, практично все, шкарпетки, вологі серветки, ну і кава, чай, цукор, печиво, оце йшло на ура, оце на цьому основному жили тільки. Ліки, оці термопакети пачками, мішками привозили, які от розриваєш, у руки пхаєш, от вночі на посту стоїш, все, або десь до тіла, і вони тут гріє, от три-чотири години він тут гріє, гарно гріє.
Бійці на лінії вогню міцні, як скеля, бо знають, що за ними волонтери й небайдужі українці. Чимало патріотів є й серед жителів Сходу.
Населення теж дуже неоднорідне, неоднозначне, теж є по-своєму патріоти. Це тут легко патріотом бути, взяти жовту синій прапор, вийти, говорити, я люблю Україну, тут просто, розумієте, там воно трошки важче, бо там не така специфіка, не такі люди. Хоча є патріоти. Ми стояли на другій ротації і на Бахмуті, ну от тут Тошківка, Гірське, Грачево. Ми ходили, в них воду брали. Спочатку мене комбат там попереджав, не беріть в них воду, вони там щось можуть підкинути, що цього.
У мене щось таких не було е, до тих людей настільки пересторог. Ми їм давали сухарі, якийсь хліб засохший, знаєте, якісь крупи е, там починають цвисти. Чи... Ми давали, вони худобу тримали. І то якось помаленьку з ними налагоджували такі от контакти хороші, щось. А в мене хлопчики в основному сільські, у мене при, привикли до сільської то роботи, там то прийшли, в основному там осталися одні пенсіонери. Прийшли, їм дров нарубали, стали на десять хвилин, молоко нам давали, яйця тут давали, знаєте, от якось нормально ми з ними жили. Тобто вони говорили, ми ніколи не думали, у нас тут така була агітація, бандеровці, їдять дітей, там все. Говорить, ви прийшли, ми глянули, ви хороші хлопці. І мої хлопці з там йшли, обмінювалися мобільниками з ними і перезвонювалися, кликали їх у гості до себе, приїжджайте до нас. Це одна категорія людей. Друга категорія людей, там ми один раз в одну хату йшли біля однієї хати, там дуже велике хазяйство, чотири корови, королі, там, кури, качки. І одна жінка порається. І ми так з нею стали, розговорилися, не важко вам, то все може допомогти б чимось. Вона говорить, це не моє, це мене попросили, каже, доглянути. А говорю, а господарі де? А господарі виїхали в Росію. Оце то приїхали господарі з тої Росії. Говорю, і де ви були? Чи от, чи ви приїхали? Говорю, ви ж поїхали як біженці. Вона розказує, <laughs> що поїхали у Росію як біженці, в першу чергу в них забрали паспорта, посадили в поїзд і підвезли десь перед Уралля, під Урал. То там, говорить, скинули на машини, на автобуси, говорить, то привезли у мертве село. Стовби стоять, провода обрізані, світла немає. Говорить, заселяйтеся у, у любі хати, які вам подобаються, обробляйте цю, дали їм матеріальну допомогу, чотири тисячі рублів на одного. Це, ну, на наші гроші той часто тисяча гривень десь була. Два місяці, говорить, ми жили на підножному кормі, щоб ті гроші не тратити навіть на хліб. Ми що могли, збирали, їли, з того жили. Сказали, ми хочемо назад в Україну вернутися. Розумієте? Попробували Росії, пару місяців побули. Говорю, і як тепер?
То все одно хочуть в Росію. Розумієте, от, от так.
Щодо ворога, то окрім задурманених російською пропагандою бойовиків та козаків, на полі бою доводилось мати справу й з найманцями.
Це не професійно. І це не скрізь і не завжди. Ми от стояли на Бахмуті на тридцять першому блокпосту, проти нас стояв перший казачий полк їхній. Вони досить виважено воюють, знаєте, вони не йдуть безбашено. Рядом Донецький посілок, там навпроти двадцять дев'ятого блокпоста, там стояло дві роти цих чеченів. Оті, оті безбашені, да, оті йшли от. Потім проти нас кинули, були полк, е, танковий полк, чи то башкіри, чи то удмурди. Такі взагалі, то і цих чеченів переплюнули. Це дикі народи.
Суб'єктивну думку висловив наш співрозмовник щодо анексії Криму.
Іначе було просто ніяк. У нас на той час армії не було, забезпечення не було, склади ще відкриті не було, зброї, боєприпасів, як таких. Ми не готові до того були. Ми геть не готові. І якби ми тільки почали, то так то здається, армія дуже то складний механізм. Підвозка пального, боєприпасів, продуктів, води, ну всього, туалетного паперу того ж, цигарок. Це ми були не готові до того. І там починати війну було безглуздо.
Скромно, проте гордо, говорить Сергій Маслюк про свої нагрудні знаки. Іншої долі собі не бажає й щоразу вдячний рідним за розуміння.
Не прийняли просто, ні, бо я дуже м'яка така, толерантна, спокійна людина, ну вони знають, що якщо я сказав, так буде, ну то так воно буде. Якщо вони не згідні, то я, вони розвернуться, то я все одно зроблю так. Це е, від Філарета Української православної церкви за жертовність і любов до України. Це. Оцим мені вчора це нагородили за, за оборону України. Це теж нагорода така. Цей знак учасника АТО, а цей хрест комбат нагородив хрест мужність за тридцять перший пост, за За те, що в мене не було втрат.
У ході розмови зауважив пан Сергій про необхідність патріотичного виховання сучасної молоді.
Потрібно в школах це патріотичне виховання, знов як раніше було, автомати, щоб і хлопці, і дівчата могли розібрати, зібрати, надати першу медичну допомогу при любих там ситуаціях, при порізі, при тому, при тому вплоть до якихось ран, десь якісь артерії, вени, знати. По крайній мірі, чисто теоретично знати і хоч якісь елементарні то практичні навики мати. Оце треба.
Напередодні виборів, попри пережите, переконаний, що зміни на краще реальні.
Якщо кожен сам чуть-чуть зміниться, от тоді і зміниться країна і дуже суттєво.